Ну що, зараз я розповім, як я підключила цей мікрофон до ноутбука. Покрокові дії розповім, тому що я вже підключила його. Дивіться, я спочатку зайшла в Bluetooth та пристрої, тут натиснула на плюсик, додала сам мікрофон, потім на пристрої, тут перевірила, що він у мене тут з'явився. Тут навіть показує процентів, скільки заряду залишилось. Потім ми переходимо в систему і тут переходимо в звук. І тут далі ми йдемо в ввід, тобто ввод. Тут нічого не було, я тут натиснула «Додати пристрій» і за списка вибрала мікрофон DJI. І на ньому поставила оцю галочку, активувала. Все. Далі ми переходимо в саму програму ОБС і в налаштуваннях переходимо в налаштування в аудіо. Ось тут уже додаємо на другу доріжку сам цей мікрофон DJI. І тут його не було, тут просто було вимкнуто. І натискаємо гаразд, і все, ось він DJI. Тут воно просто світилося як мікрофон AUX 2. А я його, щоб розуміти, що це він, перейменувала, додала DJI, да і все. А вот так, гаразд, скасувати, так. Все. В принципі, не дуже тяжко це підключати, але немає ніде інформації про це налаштування, як його під'єднати і що тут треба робити в ноутбуці, щоб воно все конектилося з ОБС і все остальне. Так що інформації я не знайшла, саме такої, якої мені треба. Кругом тільки те, яка це класна камера, який класний мікрофон, і все. Ну, коротше, для себе я <laughs> розгребла по чуть-чуть і підключила. І з вами ділюся.